Друзі, усім привіт! Уявіть на секунду ситуацію. Січень дві тисячі двадцять першого року. Позиції Збройних сил України на Донбасі. Ніч, холод, охорона командно-спостережного пункту. І раптом солдат просто встає і йде. Не назад до своїх, а вперед, через лінію фронту до так званої Д Н Р. Він не поранений, не в полоні, він не під примусом, він йде добровільно. Потім роздає інтерв'ю наліво і направо російській пропаганді, погрожує нашим українським військовим, мріє отримати російський паспорт і воювати проти України. Щоб що? Щоб дійти до Львова і різати бандерівців, як він сам каже. А через чотири роки його обмінюють. І він повертається додому разом із героями, справжніми нашими героями, які роками гнили в російських катівнях. Це не сюжет фільму, це реальна історія Анатолія Тараненка, зрадника з лав, на жаль, Збройних сил України, якого Україна повернула через обмін. Як так взагалі сталося? І що зараз з цим виродком? Обговоримо в рубриці «Зрадники». Мене звати Юрій Бібік. Вітаю всіх, друзі, на своєму каналі. Підпишіться, будь ласка, на нього, не забувайте ставити лайк. Ну, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати, тому що історія просто... Давайте для початку з'ясуємо, хто це взагалі такий, хто цей зрадник, що про нього відомо. Ось він на ваших екранах, його звати Анатолій Тараненко, він народився у сімдесят третьому році на Полтавщині, йому п'ятдесят один рік і за фахом він водій-механік. Тараненко служив у першій сіверській танковій бригаді. Ви знаєте, я не люблю копатися в особистому житті людей, але в нашому цьому конкретному випадку це дуже важливо для того, щоб зрозуміти контекст і мотивацію цієї, хотів сказати, людини, істоти. Так от, у Тараненка життя не склалося, він розлучений, він має трьох дітей, у нього є три сестри, але зв'язку з ними немає. Він заблокував їхні номери ще до війни, без видимої причини, просто взяв і заблокував. Одномоментно. Потім стало зрозуміло, власне, чому. Грошей також немає, у нього є великі борги за кредитами, борги за аліментами. Односельчани його кажуть про те, що він шукав, де заробити, а потім підписав контракт і поїхав на Донбас. Тобто заробити гроші, щоб платити за аліменти, забіжу наперед і скажу про те, що ніякі аліменти він не виплачував. Що важливо, знову ж таки, забігаючи наперед, треба сказати, що сам Тараненко в інтерв'ю пропагандистам з так званої Д Н Р зізнавався, що, цитую, не дивлячись на те, що в мене була хвороба енурез, дві тисячі п'ятнадцятого мене взяли по шостій хвилі мобілізації у тридцяту бригаду. А ще каже, мені дуже сюди хотілося і кортіло приїхати, знайти роботу, житло, залишитися, особливо після тих пам'ятних, як він каже, могилок дітям від року до сімнадцяти. Тобто він не їхав захищати Україну, він їхав за грошима перше і за, як він каже, кращим життям на окупованій території. Тепер, друзі, ми переходимо до найцікавішого. Це, до речі, світлина його з окупантами.
Все, ну, як все відбулося, як це сталося, як сталася безпосередньо сама зрада? Значить, Тараненко охороняв командно-спостережний пункт біля Курахово, ніч, тиша, і він просто пішов. Він залишив свій пост, перейшов лінію фронту сам добровільно. Так звані ДНРівці його не взяли до своєї армії, одразу кинули в полон. Але це був незвичайний полон, там, де були наші хлопці. Це був полон для тих, хто співпрацює з окупантами, полон з привілеями. І далі ви зрозумієте, чому. Спочатку його, Тараненка, значить, шукали як зниклого безвісти. Там навіть командира підрозділу його судили, зрештою оштрафували на дві з половиною тисячі гривень. Потім проти Тараненка зрештою відкрили кримінальну справу у Волновасі за дезертирство і викрадення зброї. Ще раз, не за зраду, але до цього ми повернемось. Через окупацію Волновахи справу перенесли до іншого райсуду Дніпра, Чечелівського, і тільки у червні цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, вже після обміну, Тараненко з'явився на суді. Знаєте, що він сказав? Він каже, що мене побили побратими, я в стані афекту пішов до мінного поля, щоб вчинити самогубство. Повзав полями і випадково потрапив у полон біля Оленівки. Звичайно, в ці бредні ніхто не повірив, тому що всі знають, що він пішов сам, особливо хлопці військові. І російські джерела, до речі, які публікували його фото одразу після переходу на їхню сторону, вони підтверджували, що він здався добровільно і без опору. А в одному з відео дві тисячі двадцять першого року Тараненко прямо говорив: «Я бачив, як Україна вбиває мирних і вирішив піти до тих, хто захищає». Якими, це що було зрозуміла мотивація, так? Якими були привілеї для зрадника? У полоні його звали Полтава. Його не катували, його не били, йому давали привілеї. Він працював на пропаганду, роздавав інтерв'ю пропагандистам, спілкувався з колаборантами, намагався отримати громадянство Російської Федерації. Колишній український військовополонений Данило Кравець, який сидів із ним у Донецьку і Горлівці, розповідає, що його план був дуже простий. Значить, треба було отримати паспорт, підписати контракт і йти воювати за Росію. Спочатку він хотів оцей ДНРівську цю ганчірку, паспорт так званий, да? Потім сказав, давайте російський, тобто дуже хотів дійти до Львова. Тараненко погрожував на камери українським військовим, він казав, що я з російською армією прийду до Львову і будемо тебе різати. В одному з інтерв'ю дві тисячі двадцять другого року, яке поширили російські телеграм-канали, він пішов ще далі, сказав, дайте мені ножа, я сам поріжу тих бандерівців, з ким служив. Він доносив, він агресорував. Коротше, зрадник в найвищому яскравому прояві. І він став обличчям пропаганди, тому що його тягали по всім телеканалам, всіх ЗМІ і так далі. Ось що про нього тоді писала так звана ДНРівська преса: вибравши людей, український солдат перейшов на сторону Д Н Р, ну і так далі, тому подібне. Значить, Він розповідав про те, що в Збройних силах України знущання, що командири відбирають їжу, що в армії алкоголізм і наркоманія, що там катують і так далі. Дав велике інтерв'ю Тетяні Монтян, ось я вам її показував. Ви її знаєте, це відома зрадниця, да, також перейшла на бік ворога. В червні дві тисячі двадцять першого року, в розпал його кар'єри пропагандиста, так би мовити, він заявив в ефірі так званої оцієї на три букви Д Н Р, що вертатись в Україну я вже не збираюсь, тому що я там ворог і зрадник. Своїх дітей я захищу з цієї сторони, сказав він. Іти на Львів, щоб різати людей, таким чином він хоче захищати своїх дітей. Російські засоби масової інформації його піарили як могли роками, як перебіжчика, типу, який втік від нацистів. І у дві тисячі двадцять третьому році його там фото з'являлося в сюжетах про так званих героїв Донбасу. Значить, і тут раптом травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Великий обмін полоненими у форматі тисяча на тисяча, узгоджений в Стамбулі ще шістнадцятого травня. І от з двадцять третього по двадцять п'яте травня там три етапи обміну. Україна повертає тисячу своїх, вісімсот вісімдесят військових і сто двадцять цивільних. І серед них хто? Я спеціально обвів в червоний кружок, щоб було зрозуміло. Не впізнаєте, друзі? Це Тараненко, той самий зрадник, який повернувся завдяки обміну. Першим це помітив командувач бригади Азов Денис Прокопенко. Він одразу опублікував світлину у Фейсбук і сказав про те, що жодного азовця. Це виглядає просто як знущання, тому що азовці Маріуполя досі в полоні, а зрадника повернули. Ветеран Віктор Лелека Лахно впізнав цю особу на кадрах українських ЗМІ. Чоловік, казав він тоді, швидко виходить з автобуса, ховає своє обличчя, йде в лікарню, відмовляється від коментарів, не спілкується з пресою. Ну, коротше, він маскується, щоб його ніхто не впізнав. Хоча на цих світлинах я не дуже й побачив, що він маскувався. І от, значить, Лахно відправив повістку до Д Б Р. Військова спільнота, насправді, буквально просто вибухає в цей момент, тому що, ну, в смислі, що відбувається? дві тисячі двадцять першого року його ніхто не брав у полон, він сам перебіг до сеперів, тоді писали всі пабліки, значить, зверталися до С Б У, там, опитайте обміняних, цей персонаж потребує особливої уваги. Ну, реально був скандал, і, і це правда. Я вам більше того скажу. Навіть тимчасово живий зрадник Олег Царьов також не стримався. Він написав, що про нього багато писали у нас, позиціонували як героя, а тепер віддали Києву. Неможливо пояснити, навіщо його так довго піарити, а потім обміняти. От така от історія. В координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими пояснюють це так, що, мовляв, ми не могли вплинути на списки. Росія передала тих, кого готова була передати, терміни були стислі, обмін організовували менш ніж за тиждень. І от заступник голови штабу Андрій Юсов сказав, що якщо інформація підтвердиться, буде відповідне реагування згідно із законом, слідство вже встановлює особу і перевіряє звинувачення. Це, до речі, не перша така ситуація, тому що в травні двадцять п'ятого обміняли й Данила Черняєва з Чонгару, який теж співпрацював з окупантами. Я про нього зроблю окремий випуск. Але питання залишається: чому зрадника повернули, чому не перевірили списки, чому тисячі патріотів досі в полоні, а цей удома? Чи може це бути там російська спецоперація, повернути непотрібного зрадника, якого використали, як самі знаєте що, щоб підірвати довіру, зчинити скандал, посіяти недовіру серед суспільства, військових? А може, ми дійсно не могли впливати на списки? А може, могли, але спеціально його забрали, щоб засудити? Я не знаю насправді. Але ось так от складається. Я вам, друзі, даю в ефір лише ті коментарі, які маю публічно. Але навіть якщо і так, то це все одно насправді величезний, зверніть увагу, показовий індикатор для усіх зрадників. Вас просто використають і здадуть, як цього. Спочатку, значить, Тараненка відправили у Вінницький військовий шпиталь. Йому зробили операцію на нирках. двадцять четвертого червня цього року Чечелівський райсуд Дніпра взяв його під варту. Нарешті, двадцять восьмого липня продовжили. Якщо провину доведуть, то йому світить до дванадцяти років в'язниці за дезертирство, за викрадення зброї, за співпрацю з ворогом. Слідство перевіряє, чи воював він проти України. Там, чи були його погрози просто пропагандою, хоча що тут просто пропаганда, це як? Що тут треба ще перевіряти? Все сказав на камеру. Військова прокуратура обіцяє, що ми все з'ясуємо, але все одно у мене виникає питання. Дезертирство зрозуміло, викрадення зброї зрозуміло, а державна зрада де? І чому лише дванадцять років? дванадцять років, скажіть мені, будь ласка, чому? А не пожиттєво чи розстріл за таку зраду? Я в попередньому випуску вже розповідав про капітана повітряних сил Олексія Балбота, який втік там до Росії через Туреччину, передавав Ф С Б дані про льотний склад, про аеродроми, про техніку, його заочно засудили. Туренка з Дніпра, який зливав координати аеродромів, п'ятнадцять років в'язниці. Перегляньте це випуски. А Тараненко, він сам пішов до ворога, співпрацював, погрожував, і що? У шпиталі під наглядом. Потім, слава Богу, там ще, ну, там під варту відправили. Чому одним п'ятнадцять років, іншим заочно, а цьому лікування? Це, це питання, яке зависло, вибачте, в ефірі і в суді. Анатолій Тараненко – це не жертва, це не заблудший. Це людина, яка свідомо обрала сторону ворога, яка зрадила присягу, яка співпрацювала з окупантами, яка мріяла воювати проти своєї країни. І тепер він тут, поки тисячі справжніх захисників там, в полоні. Що ви, друзі, думаєте про цю історію? Чи могла б Україна відмовитися від цього виродка, щоб там внести в списки справжнього, ну, нашого героя, так? І яку би міру покарання для Тараненка обрала саме ви? Тому що, я не знаю, я в конвульсіях просто, я не можу зрозуміти, чому обирають вісім років, дванадцять, п'ятнадцять. Пожиттєво дали або розстріл, все. За зраду іншого просто бути не може. Ось так от. Це моя позиція. Яка у вас? Напишіть в коментарях, друзі. Дякую за те, що додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.